Дорогі друзі, глядачі мого каналу, лелеки повертаються додому, а ми продовжуємо працювати на благо нашої України. Тому сьогодні я вирушаю в магазин Сінсей і покажу вам новинки посуду, також посуд на великодню тематику і ще деякі товари для кухні. Дякую за перегляд. Дерев'яна таця 329 гривень. Таця на невеличкій підставці. Ось така ще дерев'яна таця 169 гривень. Таця на ніжках дерев'яна 399 гривень. Склянки 4 штуки в наборі 149 гривень. Ось такі тільки більшого розміру за 169 гривень. Підставка для яєць дерев'яна 99 гривень. Дошка дерев'яна з вушками 129 гривень. Чашки з подвійними стінками 2 штуки в наборі за 169 гривень. Склянки 4 штуки в наборі 69 гривень. Ось такі склянки 2 штуки в наборі 119 гривень. Чашка єдиноріжка 149 гривень. Ось така дитяча чашка з єдиноріжками також за 99 гривень. Чашки з позолотою, кольори в асортименті за 119 гривень. Чашка з динозавром 129 гривень. Ось такі чашки по 119 гривень. Чашки ось такі в двох кольорах по 69 гривень. Склянка керамічна 99 гривень. Чашка дитяча пожежна машина 169 гривень. Також ще є чашка поліція за 169 гривень. Ще ось така дитяча чашка 129 гривень. Чашка з котиком 149 гривень. Чашка собачка 149 гривень.
Ось така чашка є за 69 гривень. Чашка в чорному кольорі 119 гривень. Дитячий посуд, тарілка глибока 119 гривень. Чашка 119 гривень. І мілка тарілка також 119 гривень. Ось така чашка 59 гривень. Тарілка в комплект до чашки 99 гривень. Салатник скляний 59 гривень. Ось такий салатник за 69 гривень. І меншого розміру також ще є за 35. Тарілка 129 гривень. Ось така також 129 гривень. І ось така більша за 169 гривень. Прямокутні тарілки 99, ось така менша. І більша 129. Ще є ось такі тарілки, така за 69. Ось ця 99 гривень. Ось така 69. І велика ось така 119 гривень. Банка для зберігання 219 гривень. Ось такі банки з пташками по 169 гривень. Чайники для заварки такі 279 гривень. І ось такі по 169 гривень. Маслянка така 209 гривень. І ось така за 169 гривень. Ложки для кави 4 штуки в наборі 149 гривень. Банки для зберігання з дерев'яною кришкою в трьох розмірах, менший 99 гривень, середня 119 гривень і більша за 129 гривень.
Пластикові контейнери в наборі 2 штуки, різні розміри, 99 гривень більші, середні 69 гривень і маленькі 49 гривень. Ось такий ще контейнер за 129 гривень. Тортівниця пластикова для торта 219 гривень. Набір круглих контейнерів з 3 штук 149 гривень. Набір дерев'яних лопаток 99 гривень. Кошики пластикові, різні кольори та розміри. Менший 99 гривень, більший 209 гривень. Середнього розміру 129 гривень. Контейнер пластиковий для холодильника 119 гривень. Дерев'яний контейнер 209 гривень. Тарілка у формі кролика 169 гривень. Ось така і ось така також 169 гривень. Тарілка у формі писанки скляна 119 гривень. Банки для зберігання з вушками 129 гривень маленькі і більші за 169 гривень. Підставка для торта з кроликом 399 гривень. Чашка з кроликом 59 гривень. Ось така маленька таця 129 гривень. Контейнер для миючого засобу з губкою 129 гривень. Рушники 2 штуки в наборі 99 гривень. І ось такі ще за 119. Скатертина 140 на 180 см 99 гривень. Тарілка у формі кролика 149 гривень. Ще раз дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео. До побачення всім, нехай щастить!